Чоловіча формула від Амрити тепер ще потужніша.
Протодіосцин – це та основна діюча речовина якірців сланких, що вивчалася в багатьох наукових дослідженнях, яка і обумовлює їх фармакологічну дію. Протодіосцин метаболізується в організмі до дегідроепіандростерону, ДГЕА, який сприятливо впливає на проникність клітинної мембрани, еректильну функцію, метаболізм холестерину та імунітет. Також спостерігалося достовірне підвищення рівня лютеїнізуючого гормону та власного тестостерону природним шляхом. Переваги. Науково обґрунтована формула. Вдосконалений склад за рахунок збільшення на 67% екстракту якірців сланких, стандартизованого за вмістом протодіосцину. Комплексна дія для репродуктивного здоров'я, фізичної та розумової витривалості, покращення реакції на стрес. Ідеально для веганів і вегетаріанців.
Експертний комплекс «Прокачай свою чоловічу силу». Збалансована програма для зміцнення чоловічого здоров'я та підвищення чоловічої сили. Підтримує імунітет та життєвий тонус, фізичну і розумову працездатність. Сприяє здоровій статевій функції у чоловіків різного віку. Допомагає відновити функції органів репродуктивної та сечостатевої систем. Сприяє покращенню сперматогенезу і фертильних показників еякуляту. Знижка 7% на простасил калган женьшень, цинк Д3 кверцетин вітаміни С, Е діє за умови купівлі товару експертний комплекс «Прокачай свою чоловічу силу». До 10 червня 2025 року.